Детальніше про зустріч і основні проблеми місцевого самоврядування під час війни поговоримо з народним депутатом, членом Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Віталієм Безгіним. Пане Віталію, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Пане Віталію, тож скажіть, що взагалі відбувалось на конгресі, які висновки, власне кажучи, які проблеми зараз постають перед громадами і з якими проблемами громади звертаються до президента? Зокрема, ми часто там чуємо критику центральної влади. От в якому стані зараз спілкування між владою державною і місцевою?
Як ви правильно зазначили, конгрес трошки змінив свій формат. Тепер при ньому є 6 постійно діючих комісій, і, власне, мета цих комісій – це оперативно збирати проблематику і намагатися вирішувати поточні питання. Зокрема, комісію доброврядування – це, по суті, комісія, яка стосується системи управління країною, перш за все, місцеве самоврядування очолюю я. Власне, очільників комісії збирав Олексій Кулеба, це заступник керівника Офісу президента, де ми ділилися тим збором проблематик і нашими шляхами вирішення. На прикладі нашої комісії можу просто зазначити, що ми спочатку зібрали біля 100 представників місцевого самоврядування, вичленили 10 ключових проблем не стратегічного характеру, а поточного характеру, які заважають місцевому самоврядуванню ефективно, якісно надавати послуги своїм громадянам. Наприклад, питання комунального транспорту. В чому існує проблема? В тому, що багато громад віддали свої автобуси на фронт, віддали їх для гуманітарних потреб. В той же час багато транспорту заїхало на терени України як гуманітарна допомога, але чинне законодавство, чинний кримінальний кодекс не дозволяє використовувати на комунальних маршрутах завезення автобусу як гуманітарку. Відповідно, органи місцевого самоврядування звертаються до нас, щоб ми допомогли відкоригувати законодавство і вирішити цю проблему. В нашій комісії, як і в будь-якій іншій, ми зібрали порядка 10 ключових проблем і сподіваюся, що переважна більшість з них буде вирішена під патронатом президента, деякі в поточному робочому порядку, а деякі будуть винесені безпосередньо на, напевно, квітневе засідання Конгресу під головуванням Володимира Зеленського.
Хотілося б ще запитати, пане Віталію, ви сказали, що ви зібрали 10 ключових проблем. Чи могли б перерахувати їх, на чому саме буде концентруватися влада?
Та, безумовно, звісно, що це з одного, перш за все, це питання підтримки Збройних сил України з боку органів місцевого самоврядування. Далі йде питання адміністрування місцевих податків, це розширення можливості для громад збирати фактично кошти в свої бюджети. Як я зазначив, є питання комунального транспорту, це вкрай важливо для громад, особливо в сільській території, коли тобі треба організовувати розвозку в школах. Ще одна важлива історія – це питання укриттів. В нас наразі регулювання так діє, що в нас укриття в закладах освіти, воно тільки в закладах середньої освіти. Тобто в садочках, навіть якщо вони вони розташовані більш зручно. Такої опції немає. Ще одне питання – це питання освіти дітей з тимчасово окупованих територій. Ми розуміємо, що частина з них живе на підконтрольній Україні території, частина з них живе за кордоном, частина з них залишилась, на превеликий жаль, в окупації, але онлайн відвідує українську школу і, безумовно, представників самоврядування перед ними стоїть питання, а яким буде цей процес, починається з 1 вересня 2024 року. Так само ще одна проблема – це дуже тривалі перевірки при працевлаштуванні на роботу військовій адміністрації, коли це займає від 2 до 4 місяців, а ми розуміємо, що держава не є найкращим роботодавцем, щоб людину ще тримати в підвішеному стані протягом такого періоду часу. От з проблемами такого ж типу ми зіштовхуємося і в щоденному порядку намагаємося їх вирішувати. Сподіваюся, що будемо в цьому успішними в такому максимально інклюзивному і відкритому форматі взаємодії центральної та місцевої влади.
Пане Віталію, і наостанок так хотілося б про проблеми якраз центральної влади і місцевої. Часто місцева влада закидає і каже, що це, мовляв, там суперечить євроінтеграційним процесам. Якщо як будується взаємодія центральної і місцевої влади, щоб це не виникало питання, щоб не було так, що як колись там за часів Кучми, власне кажучи, що голові району треба поїхати там чи подзвонити кудись в Кабмін там, чи в адміністрацію тодішнього президента Кучми, і там, наприклад, йому могли б допомогти вирішити деякі питання, а він за це, власне кажучи, підтримував. Тобто, що відбувається нині, як відбувається оцей процес розмежування, власне кажучи, щоб не було закидів.
Ну, дивіться, закиди, напевно, будуть завжди, тому що завжди і серед представників місцевої, і серед представників центральної влади будуть знаходитись персоналі, які схочуть політизувати процеси відносин. Якщо загалом більш широко, в понеділок, 1 квітня, буде 10-та річниця від початку реформи децентралізації. Власне, українська децентралізація вважається одним з найбільш успішних прикладів реформ місцевого самоврядування на теренах Європи, попри те, що ми не є членом Європейського Союзу. І це оцінка не наша, не там українців, це оцінка Брюсселя, оцінка Європейської комісії, яку ми отримали минулого літа. Тому я думаю, що це найкраща відповідь з приводу того, чи йдуть справи в правильному напрямку. Безумовно, якщо ми кажемо про початок повномасштабної війни, деякі процеси стали більш жорсткими. У нас були впроваджені військові адміністрації, але, напевно, без військової вертикалі так само неможливо ефективно управляти державою, особливо такого великого розміру, як Україна. Навіть з цього приводу в нас немає ніяких зауважень з боку європейських партнерів, бо жодна континентальна європейська країна не проходила війну такого масштабу. Що стосується розмежування повноважень повноцінного, то тут відверто є проблема. Ну, в нас на обласному рівні є проблема не розмежовані повноваження між державною та місцевою владою. В нас є обласні державні адміністрації, зараз вони військові, які паралельно виконують функції як представника центральної влади, тобто представника умовного Києва, так і виконавчого органу обраної обласної ради, перепрошую, якщо занадто складно це тлумачу. Але щоб змінити це, Нам необхідно змінити Конституцію, наш основний закон. Ми маємо розуміти, що Конституція 96-го року, вона не відповідає вимогам сучасності. Зробити це зараз до завершення війни неможливо, бо Конституцію змінити під час війни теж неможливо. Тому сподіваємось, що 10-те скликання, якому ми підготуємо все підґрунтя для цього, зможуть вирішити цю проблему, і цей наріжний камінь буде подолано.
Пане Віталію, дякуємо вам. З нами, нагадаю, був народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Віталій Безгін, з яким ми говорили про місцеве самоврядування.